Окупанти обстріляли центр Костянтинівки. Пошкоджено палац культури, одного жителя поранено. Бахмутянка шиє обладунки для бійців. Жінка живе в Дніпрі та має свій цех. До Дня закоханих для переселенців провели концерт у Києві. Дві пари розповіли про секрети щасливого подружжя. Під Бахмутом прикордонники знищили російський станковий гранатомет та трьох окупантів, які обстрілювали позиції українських захисників.
Не менш ефективно прикордонники, мінометники відпрацювали і вночі по одній зі штурмових груп загарбників. Ті під покровом темряви намагались підійти до наших позицій. Аеророзвідка за допомогою дрона з тепловізором виявила переміщення і переховування загарбників за спорудами, а кілька десятків мін від прикордонників підмінусували 5 ворогів вбитими, а ще 7 пораненими.
Сьогодні близько першої години дня російські окупанти випустили ракету по Костянтинівці, влучили у міський палац культури, де розташовувався гуманітарний штаб. В будівлі розбиті шибки, вилетіли двері, поруч вирва від снаряду.
Обстріл був центральної частини міста, пункт видачі гуманітарної допомоги, загиблих та поранених серед працівників відсутні. Є один поранений, на жаль, місцевий житель, який просто проходив мимо, він доставлений в лікарню.
Ще одну ракету армія РФ випустила по Краматорську, повідомляє начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Поцілили в медичний заклад. 25 ударів по Донеччині з боку російської армії зафіксували за добу поліцейські.
З авіації рашисти вдарили по Кам'янці та Авдіївці. З градів накрили Велику Новосілку, Бахмут, Часів Яр. Інформації щодо жертв і пошкоджень не надходило. Зі смерчів російські війська обстріляли Лиман, поцілили у два багатоквартирні будинки, гаражі, автомобіль. Травми зазнала дитина 2008 року народження. Внаслідок ворожих атак маємо загиблого у селі Ставки, також поранених у Щербинівці та Вугледарі.
Співробітники ДСНС продовжують евакуювати людей з населених пунктів, які цілодобово під обстрілами російських окупантів. Так, минулої доби з зони активних бойових дій вивезли родину з дитиною. Співробітники надають допомогу під час евакуації потягом в Покровську. Олександра Зоз, Максим Бондарєв, Андрій Резніков. Суспільне новини Донбас.
До підрозділу окремої штурмової бригади Національної поліції «Лють» шукають водіїв бронетехніки, артилеристів, мінометників та парамедиків.
Наші співробітники поліції наряду з іншими складовими сили оборони приймають активну участь з відсічі цієї збройної агресії, приймають активну участь у звільненні наших міст, у звільненні нашої території. Ідея чому виникла, тому що працівники поліції у нас Окрім бажання визволяти свою територію, звільняти свої землі, не мають достатньо кваліфікованої підготовки от саме безпосередньо в участі в бойових діях.
Планують прийняти близько 4 тисяч чоловік. Нині до складу бригади вже увійшов окремий штурмовий батальйон «Луганськ-1», який виконує бойове завдання на Донеччині, та полки спеціального призначення «Сафарі» та «Цунамі». Доєднатись можуть усі охочі, потрібно лише подати свою анкету у центрах надання адміністративних послуг або на сайті МВС.
З цивільним населенням, яке має бажання прийти, будуть проводитись співбесіди. Знову ж таки, більш пріоритет віддається таким громадянам, які вже мають яку військову підготовку, службу в армії, якісь військові спеціальності, тому що все нове, зброя нова, таке, що, в принципі, дуже швидко його не вивчиш.
Галина Олійникова закрійниця за фахом. У рідному Бахмуті багато років займалася громадською діяльністю, зокрема питаннями екології, очолювала організацію «Мама-86». У 2014-му додалося документування військових злочинів проти людяності та довкілля. Перед початком повномасштабного вторгнення пані Галина працювала в ательє. Згадує, саме отримали за одним із проєктів машинку для вишивки.
Це моє таке больне місце, бо я тільки навчилась, тільки розробляла ці малюнки різні, традиційна вишивка і з фотографії, все-все-все. Дуже кльово було. І саме останнє, що я на цій машинці зробила, це ми робили шеврони для Бахмута, Бахмутське ТРО. Ну, на жаль, все.
З Бахмута Галина виїхала в середині березня.
Тепер
Каже, ще у 2014-му отримувала погрози за проукраїнську позицію, тож залишатися у місті було небезпечно.
для незалежності все, що моя родина, от вони завжди були.
Переїхала до родичів у Дніпро.
Коли я виїхала, я почала одразу шукати волонтерські центри, які займаються там пошивом військової снаряги, все. Звернулась, тут в театрі працювала бригада, потім там ще там за пожаркою теж. От, ну, на той час у них вільного місця не було. Потім познайомилась з керівником цього підприємства, стали виробляти і саме для військових. І форми шиємо, і плитоноски, і підсумки.
Зараз у швейному цеху 4 людини, із них двоє переселенців. Галина каже, робить усе, щоб наблизити перемогу, після якої мріє повернутися до рідного міста, як колись повертались її пращури.
Після революції діда було заслано. В принципі, у нього була розстрільна стаття за організацію голодних бунтів в Бахмуті. От, але він вижив, зберіг родину. І вже це 29-го року, а повернулись вони в Бахмут 46-го. У нас це коріння вишибають, вишибають з покоління в покоління, але все рівно ми пам'ятаємо і ніколи нікому нічого не забудемо і не пробачимо.
Анастасія Дашко, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас. Будинки без покрівель, без вікон, без дахів, розбиті автівки. Ось такий вигляд нині має Святогірськ після майже 4 місяців російської окупації. Коли росіяни захопили місто, тут залишалось близько 500 місцевих жителів.
Прийшли ж, ніхто ж не звав, і оце, що бачите, розбиті хати, розбите ете. Чого, я не знаю, зачем так робити було, 21 сторіччя, хіба так роблять? Йо. Розбить людям это. І погиблі сусіди в мене там. І Андрій, ми вместе в клас ходили один з ним. Ну, короче, міни прилітали.
Валерій каже, найбільше боїться, що росіяни повернуться до Святогірська.
Не дай Бог наші, щоб не одійшли, щоб не остались ми без. Ну, короче говоря, не дай Бог, я не пережив второго процесу.
80-річна Тамара Євдокимова розповідає, як над нею знущались російські солдати.
Меня пытали. Я не слышу теперь. Я вот уже 5 месяцев не слышу. Я сама врач-хирург. Вот мне зубы вон повыбивали, мне челюсти били. Ну что я сделаю? Ну так случилось. Он меня ставил к забору, вот забор такой вон у нас, видите, еврозабор, и стрелял. А осколочки отпадали и меня били.
Пригадуючи той день, жінка починає плакати.
Потом, не закрывай уши, а оно ж стреляет, и я просто автоматически закрываю. Когда я уши закрыла, он меня со всей силы ударил, я упала. И все. И потом он какой-то у него, не знаю, штык, не штык, что-то такое. Он меня вот сюда уколол, у меня кровь пошла. Ну, в общем, больно было, мой <laughs> хороший, и страшно было, правда. Страшно.
Будинок Тамари Євдокімової зруйнований обстрілами, паркан у отворах від куль, на подвір'ї залишки знищеного російського танка. Вікторія Алєксєєва, Суспільне новини Донбас.
Віктор та Ліна Ващенка – маріупольці, разом понад 30 років.
Ми <laughs> познайомились на Маріупольському пляжі.
На Азовському морі, на побережжі.
На Азовському, да. Недалеко від мого будинку, там, де мешкали мої батьки. Ну, а потім почали зустрічатися, потім поженилися, потім дітей народили.
Ліна про перше враження про чоловіка згадує наступне.
Чомусь показалось в мого чоловіка, ну тоді молодого, такі гарні зелені очі, мабуть, від моря такий відтінок був, і я в його очі дуже закохалася. Потім вони оказались голубі, але вже. <laughs> І отак Стільки років разом.
Під час повномасштабного вторгнення Віктор вивіз родину з Маріуполя. Їх сімейний будинок росіяни знищили.
Був будинок його 2 травня,
Да. Травня.
ой, 2 березня, 2 березня, да.
Березня. Да.
Залишились тільки стіни. Ну і там трошки.
Нічого страшного.
Літом у нас частний сектор.
Буде перемога.
Буде перемога, все відстроїмо.
Відбудуємо. Мій чоловік перед війною служив в ЗСУ, і він накануні війни повернувся назад. І в мене було дуже таке надійне плече. Він як військова людина мене дуже підтримував. Ну, де надо і так строго, що
Да, ми навіть з погляду друг друга розуміємо.
А це подружжя Малютіних з Бахмута, Алла та Микола. Разом 45 років. За фахом лікарі, познайомилися ще коли були студентами.
Ну, это было окончание сезона, нам надо было возвращаться утром на самолет. И был прощальный вечер. Мне, ну, доверили там закрыть все помещения. А я работала там уже медсестрой как бы в этом стройотряде. Вот, а он за дверью спрятался, сказал: «Пойдем погуляем».
Дуже приємні спогади. Це було дуже інтересно, цікаве время, да, когда мы вот выезжали, было весело, было интересно.
Цікаво.
Обидві родини мають дітей та онуків, розповідають про секрети подружнього життя.
Дуже простий. Це поцілунок.
ти казав давно, значить, мені дуже сподобалось. Чоловік – це голова, а жінка – це шия.
Ну, це так, це так.
Куди шия поверне, туди голова і дивиться. І ну, в нас ніколи не було хто головний. Ми, мабуть, доповнюємо друг друга.
Нас об'єднувало що? Наші батьки, яких ми любили, які були рядом з нами, раз, і друге діти. Діти були під нашим наглядом. Старший син теж прийшов працювати лікарем, і нам дуже приємно, що на сьогоднішній день вони рядом з нами в таку тяжку хвилину.
До Дня закоханих для переселенців влаштували концерт. У Київському будинку вчених виступали актори Маріупольського театру. Юлія Слабінська. Новини на Суспільному Донбас.
Переселенка з Маріуполя Олена та військовослужбовець з Оріхова Олександр побралися у Запоріжжі. Разом пара 5 років. Але офіційно зареєструвати шлюб вирішили лише після початку повномасштабної війни.
Як готувався? Я був на позиції, з позиції вони як приїхали, вдалося вмовити командира на добу попасти додому. Я їхав з Оріхівського напрямку, ну, там з Оріхова. В Запоріжжя приїхав, купив да, обручку. Да.
І все, приїхав додому і зразу, скажімо так, майже відразу на вулиці зробив їй пропозицію. Ти була в спортивних штанах, футболка, бо я тобі сюрприз вирішив зробити.
Олена у 2014-му переїхала з Донецька до Маріуполя, а Олександр після знайомства переїхав до неї з Оріхова. Олена каже, знала, що Олександр буде захищати Україну до кінця, тож почала думати, як з 10-річною донькою Анастасією виїхати в більш безпечне місце.
І він одразу 24 лютого вступив в тероборону в нашу в Маріуполь. Ще, може, 3-4 дня ми піддержували, да, зв'язок, а потім ми зовсім потерялися.
Зв'язок, пару днів зв'язок був, да.
Я не знала, де він, він не знав, де я з дочкою. Ми виживали, він виживав. Ми жили 5 років і, ну, максимум, що ми це розлучалися, це те, що на роботу. Тобто, ну, для мене було дуже тяжко, дуже це все переживати, тому що, во-первых, ти не знаєш, де твоя кохана людина, що з нею і як, і, ну, то есть це було дуже, дуже важко.
7 березня минулого року, згідно з постановою Кабміну, спрощений порядок державної реєстрації шлюбу для військовослужбовців.
Військовослужбовець має право звернутися до командира частини, де він перебуває на службі. Він засвідчує його підпис на заяві на державну реєстрацію шлюбу. Ця заява подається безпосередньо до відділу державної реєстрації нареченої, наприклад. Вона заповнює свою заяву у відділі державної реєстрації. Потім, якщо він може, він з'являється на державну реєстрацію шлюбу, а якщо ні, є можливість зареєструвати онлайн. Також є ще можливість зареєструвати шлюб, наприклад, командиром частини або головним лікарем тієї медичної установи, де перебуває військовослужбовець.
280 пар офіційно зареєстрували шлюб у Запорізькій області з початку року. Торік побралися 7240 пар, сказала Тетяна Мехтієва. Маргарита Галіч, Карина Голунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.